Доброго здоров'ячка всім. дев'яте лютого, двадцять четвертий рік, п'ятниця. У нас знову зима. І стільки снігу випало. Я думала, так припорошило. А коли вийшла на вулицю, о, так там випало снігу. Чималенько. Відміняються прогнози, що повинно було бути там е, до кінця тижня цього сімнадцять-двадцять градусів тепла. Там щось на понеділок і намальовано плюс тринадцять. Ну, ми вже в це не віримо. <laughs> Ну, прогноз — це ж така е, річ. Природа захотіла так, природа відмінила. Так що нічого страшного нема. Колись я чула, що на найближчі два-три дня тільки можна прогноз, а в перспективі на десять-двадцять днів, як пишуть, це не виправдається в основній масі. Ось, ну, у нас відео не про це. Ми говоримо про квіти по п'ятницях. Що тут у мене? Тут уже повторно мої фіалочки. Ось, бачите, як гусачки, бутончики. Повторно збираються цвісти. Старі квіти треба вже знімати, ось як на, на цій фіалочці. От. Ось так вони виглядають. Білий сніг там лежить. Ось на цьому, на вікні з вулиці. А тут фіалочки зеленіють, червоніють. Ну, хто який колір має. Цвітуть. О, традисканція тут розрослась у мене, проти світла погано видно. О, всі ті гілочки, я, які я в ґрунт засовувала, всі вони прийнялись, я бачу. О, так що легко укореняються. Ну і моя, о, кожен раз кажу моя борода. Ви подивіться, як вона розростається.
Треба вже, мабуть, висаджувати. Ну, вони всі не помістяться в горшок. Хоч він і не маленький, але все рівно. Але в мене і ґрунту нема. Ось в чому проблема. Зовсім нема. Це в мене, мабуть, вперше е, за весь час, скільки в мене квіти, щоб у мене не було ґрунту. Ось вчора ще думала, треба зайти на сайт, де я замовляю, подивитися, що там у них з ґрунтами, і, мабуть, зробити замовлення. Бо тягать із магазина важко, от, тяжко, мені ж не пакетик п'ять киги, а треба сто киги або двісті. От, ну, так що треба буде... Про... Це минулого року, здається, я пересадку робила. Привезли прямо додому, прямо на поріг квартиру. Ну, заплатила, можна й заплатити. Там раз на рік чи раз у два роки. Так, і пішли ми на лоджії. Там у мене новина. Добре, що ви не чули, що я сказала. Я сказала дурень на себе, бо не ту кнопку натиснула. Треба було зупинити, а я відімкнула відео. Тепер треба буде з'єднувати у програмі. Ну, нічого. А яка в мене новина? А в мене ось, дивіться, буде строманта цвісти. Вона дуже давно не цвіла у мене, років п'ять, а може й більше. Не пам'ятаю, там не дивіться, на фоні тряпок а, лежить. Я ніяких порядків ще не наводила, коли буду, весна, коли прийде, буду наводити порядки. Ой, який запах стоїть, ой, який аромат, ну, ви навіть не уявляєте. Ось отак буде цвісти строманта. А я й бачила, там виткнулось трошки. Ну, я якось думаю, та це, мабуть, листочок. А це ось на днях. Дивлюся, ні. Це буде цвісти строманточка. Молодець. Ну і давайте перейдемо до дендробіумів. Ось, ви подивіться тільки. Яка ж красота. Ну, любуюсь, заходжу кожен день. Аромат відчуваю. Минулого разу я їх спускаю сюди, вниз. Обережно стараюся, бо тут густо їх, і можу зачепити, і можу витягти із ґрунту їх, або ще щось, ну, пошкодить. Ну, і Їх не пошкодила, а у мене упала. Вони ось тут у мене ще церапегія. Ну, в общем, так вийшло, що в мене і ця, оця бугенвілія, і ця упали вниз. Тут у мене було таке шарик, отут е, цвіла бугенвілія, отут. Він отбився. Ось там, бачите, там багато буде цвісти. Цей горщок, дно відлетіло, так що там без дна, ось там частина. Треба б їх і пересадити, бо тут теж е, пластик е, слабкий, уже розвалюється. Ось я скотчем закріпила. Ну, саме головне, що ця бугенвілія впала і ця, а е, цей гібіскус остався стоять. <laughs> Не завалився. І це ж такої півтора метра висоти вони упали, бідненькі. Ну, так, я ж говорю, що трошечки оце тут, а так, ось, бачите, ця, це ця бугенвілія цвіте, і ось її. Ага, а це, і це її, ось сьо. Тут ще попробую розібратися, яка, хоча немає значення, ось дивіться, теж. Ну, скоро буде тут все в цих в шапочках. Так, ось гібіскус. Уже, бачите, відпускає гілочки. Це я недавно тільки зрізала. От. Тут у мене хоя. Зараз не цвіте, вон валяються сухі квіти. Рипсаліс ще цвіте потроху. Скоро ягідки будуть. І тут ось гіпоцирта. Я й не бачила бутонів, ось цвіте трохи. І тут я бачу, ще воно є бутони. О, фаленопсис уже ось-ось розпустить першу квітку. Ось тут ростуть. І тут росте. Ось. Тут, бачите, на старому виростив новий, тут новий цвітонос, там теж новий. Це все біле і все це виросли у мене із діток. Оце всі вони, оце один, два, три, чотири, п'ять, і там шостий. Це все вирощені мною, не, куп, не, не куплені. Всі вони білі.
Ось. Там, правда, на отут, там і материнська рослина, і новий фаленопсис. Це цвіте новий, а материнська там ззаду не пропадає, я й не викидаю, хай удвох. Ось колумнея буде цвісти. Ось тут колумнея, череночки. О, тут мені здавалося, що наче повинен бутон був бути, але щось я й не бачу. Ну, хай набираються сил, ростуть. О, фіалочки. Уже треба трохи проріджувати їх, бо дуже густо тут у них. Оліандр зовсім покрутив листя. Ну, не знаю, виживе чи ні. Ось так тут. Ось, немає уже цього саджанця, ой, хурми. Я його перенесла на кухню. І зараз на кухні. Епісія. Тут я поливаю раз на тиждень квіти. Температура десь я... Де я діла? Ага, ось все. Ой, мій прибор. дев'ятнадцять градусів зараз показує. На вулиці у нас, мені здається, плюс два. Ось. Вологість шістдесят вісім відсотків. Час невірно показує, число теж. Тільки, я, я не знаю, <laughs> так показує чи ні, ось градуси і проценти вологості. Все інше невірно. Ну, тут хвіст ось трохи оживає хої. Це от ої хої, ось ої, що з краю стоїть. То пройшла там от поверху, ось, от, бачите? І тут я дивлюся, і цвітоноси є. О, ця цвісти зібралася, бегонія. Ось, бачите? Слабенько. Ну, може, ще випустить. Ага. Так, колерії мої, я їх пообрізала була. Ну, я тоді, коли вже потепліє, я їх переберу там, щось викину там, бо там їх стільки, ось корнівіще там, щоб оставлю там потроху, так. От. Аденіум відпочиває, алоя відпочиває. Тут кактусята у мене Мені прислала була підписниця. Я сюди їх поки що. Хай будуть тут. Ось так. Аденіум. Я говорила, що треба провіряти, який каудекс. Якщо твердий, значить з ним все добре. Ось твердий, твердий. Хоча його поливаю дуже рідко. Літом приходиться поливати тут ще, ви не думайте, що це тут все зверху, а там ще всередині коріння яке, і тут ґрунту зовсім мало. І його приходиться літом поливати добре. Треба буде купити горщок для нього і пересадити у новий горщик. Тут пообрізати оце все. Я так садила, піднімала, я кожен раз ось тут було посаджено перед е, останньою пересадкою. А тоді оце я скільки підняла наверх. І оці, я казала, хай вони підсохнуть, і я тоді їх пообрізаю, буду дивитися. Я думала, може вони будуть товстіть, може деякі обріжу, деякі ні, щоб чудернацькі були такі викрути. Ну, не знаю, треба пересадити, звичайно, його у більший горщик, бо тут йому зовсім мало місця. Там я уявляю, яке там за літо розрослося. Отам у горшку. <laughs> Ой. Так, хамедорея з чоловічими. От. Бач, я й не знала, не, не сильно тут читала, але не знала, що це чоловічі от, цвітоноси. І вони випускаються, але не цвітуть. Ну, саме головне, щоб треба, щоб вже і жіночі були. Ось, похоже, таке, наче б жіночі відрізняється від оцього. Ось, бурульки є. Ну, не знаю. Запліднювати буду, якщо зацвіте. Але а що тут можна тут? Де що взяти? Ну, ось треба буде почитати. Ось так. Ще раз крутнемося. О. Дендробіуми. Тут теж гібіскуси. Потроху цей ось відростає, а цей ще мовчить, відпочиває. Ну, добре, молодець. Пуансетія ось така зараз у мене. Багато листя знизу відпало. От.
Треба буде черенкувати і обновити, бо цей стовбур у мене дуже старий вже, давно він у мене. І там знизу нічого нема, ніяких гілочок, нічого. Одерев'янівши. Як тут прохолодно. Я подивилась на термометр, показує вісім градусів зараз тут. В цю сторону вітер, і тут ось провітрювання трохи відкрите зимове. І, звичайно, що на, надмуло. Ось. Тут нічого нового немає, все по-старому, поки що всі сплять. Або ось як цвіте трохи, кал... а, о, календула чуть не сказала. Ось, бачите, тільки в голові було і вилетіло зразу ж. Так, ну там красандра потроху росте, уже менше витягується, день став більший, трохи. Десь на годину, мабуть, чи на півтори уже день більший. Ось так. Циперус проріджую. Ось недавно здоровенну гілку зрізала, бо пожовтівша, ось теж треба вже зрізати. Гіпіаструми заглядаю, думаю, а вдруг там уже починають, може, стрілки випускати. Ні, поки що сплять. Ну і добре. Хоча краще, коли вони відцвітають, поки немає спеки. Бо коли спека, тоді вони швидко квіти в'януть у них. А коли прохолодно, то довго стоять квіти. Ось треба б їх у новий ґрунт. Ось, пересаджувати. Нема ніде цих стрілок. О, є! Ось, сьо, бачите? Ось сьо, перша стрілочка. Це, мені здається, я ту, що в прошлому році купила. Ось сьо у мене куплений. О, тут немає. І тут дуже гарно цвіте цей гіпіаструм. От уже стрілка появилася. Ну, я ще не буду ні поливати, нічого, хай вона трохи підростає. Там запас і води, і поживних. Цибулинка тверда. Ось, початок покладено.
Я так <laughs> заходжу і дивлюсь. Ага, і ось о. Я ж все заходила, чи я неуважно дивилася. Ось, бачите, теж. Ха-ха. Я, е, ось, вони на мене не справляють такого враження. Ціле літо не гарні такі. А от коли цвітуть, я просто в захваті од них. Так, а тут ще нема. Ось тут такий здоровенний. У прошлому році це здоровенна цибулина, а не цвіла. Так, а тут? І тут поки ще нема, зато дітка росте. От. Ну, добре, буду дивитися. Так, тут моє... Ой, зачепився гачок за кофту. Я ж гачком тичу на квіти, а він у мене зачепився за нитки. Все. Звільнила. Ось, згадала, каланхоє. І там каланхоє. Колір однаковий, да? А форма квітів різна тут такі, як трояндочки. Ось. Дивіться, клеродендрум, куди він росте? Уже, дивіться, витягнувся як. Ха. На. Ну, ось такі справи наші. Уже ялинки нема. Ось тут у мене вода відстоїться. Там у мене гарбузи в коробці і такий слон гарний. Так, і на кухню ми прийшли. Це не квітка. <laughs> Майже одного кольору з пуансетії. От. Тут теж е, почав просипатися бугенвілія. Плектрантус там, я бачу, скоро, ну, збирається цвісти. Ось. Ну, а хої відпочивають. А, о, ось сьо я цей хурму поклала, поклала, поставила сюди. Думаю, тут коло вікна світло і тепло, під низом батарея. Ось, ну, хай зеленіє, хай росте. Цікаво буде за нею наблюдати. Хоча наша мені така рослина, яка буде рости здоровою. Типа гіп, гі, цих е, е, гібіскусів. Колись у мене і лімони були вирощені із зерняток. Поки попугай Не згриз його всього. По листочку, по листочку, а тоді ще й гілочки. І, в общем, е, с- е, сторчак був один е, замість лимона. Ну, все, на цьому буду я закінчувати. Дякую за перегляди. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, приш- пишіть про свої квіти, що там у вас. Зустрінемось обов'язково. Всім міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. І до нових зустрічей. Пока-пока.